У липні в Білій Церкві відбулася нарада з питань організації роботи громадського транспорту. Які ключові аспекти взагалі були озвучені під час неї? І з чим ви погоджуєтеся, а з чим ні?
Ну, два ключових моменти я б виділив би, які були озвучені на цій нараді. Це, по-перше, ліквідація зупинок на в місті Києві на метро Либідська і Палац Україна. І друге питання – впровадження безготівкової оплати за проїзд в маршрутних транспортних засобах.
Це два ключові питання, які обговорили, чи ще якісь були, на які варто звернути увагу мешканцям, і вони мають знати про них?
Ні, ключові питання саме такі були.
До електронного квитка ми перейдемо трішки далі. А щодо ось цих зупинок біля метро Палац Україна, Либідська та інших взагалі, чи змінилося щось чи ні за останній час? Тому що анонсувалося, що нібито з першого серпня перевізники у Києві не можуть зупинятися на цих станціях метро. І чи роблять вони це чи ні? І кудись ми рухаємося взагалі в цьому питанні?
Так,
І що взагалі має статися, щоб це було, щоб вони не зупинялися там?
ну, на сьогоднішній день ці проміжні зупинки виключені з розкладу руху. Поступово ми починаємо пасажирів переводити на автостанції. Наразі відправлення відбувається з автостанції Південна і Центральна автовокзалу на Деміївській. По суті, змінились тільки в сторону виїзду, як на мене, не суттєво, кінцеві проміжні ці зупинки і перетворилися саме на кінцеві. Вони тепер відбуватимуться з автостанції.
А в чому взагалі суть? Чому ось виникло питання нині, коли вже люди звикли протягом багатьох років сідати на Палаці Україна, Либідській і інших станціях, де це було зручно, а нині говорять, не можна тільки з автостанцій? Чому?
Ну, якщо розглянути, наприклад, Либідську, то там відправлення відбувалося з проїжджої частини. Станція Палац України, вона теж якби відокремлена, трохи стоїть, але всіх зручностей та інфраструктури автостанції немає. Тому було прийнято рішення, що от перевести на автостанції найближчі і які відповідають напрямку руху до Білої Церкви. Ну, на сьогодні ми підвозимо пасажирів до автостанції, показуємо, що ось платформа, ось відправлення здійснюється звідти. В подальшому ці зупинки Либідська і Палац України взагалі будуть якби виключені.
Виключені.
Так.
А коли настане цей момент? Тобто є якийсь період, встановлений відповідними органами, що ось там з п'ятнадцятого вересня заборонено, ми будемо штрафувати водіїв, коли якщо вони будуть зупинятися на цих метро?
Вже, вже виключено з розкладу, тобто офіційно там зупинок немає. Але так як люди по привичці ще йдуть до цих зупинок, водії зупиняються і підвозять до автостанції, щоб людям показати маршрут, де що, звідки відправляється.
А ось ми бачили в соцмережах, утворилися з першого серпня, коли сказали, повідомили про це, і було, так сказати, запущено вперше ось цю пробне, те, що з автостанції відправлялися саме, були, утворилися черги з людей.
Угу.
Тобто, як з цим бути? Тобто, мені здається, навантаження буде тепер більше на ці автостанції чи ні? Чи якось відслідковували це, чи чому взагалі сталися такі черги?
Ні, ні. Це, здається, була, сюжет був із автостанції Київ, та, що на залізничному, на центральному залізничному вокзалі в Києві. Ну, це, по-перше, був вивізний день. Завжди в такі дні і в години вечірні може не вистачати транспорту. А стосовно того, чи встигатимуть вивозити, чи не буде навантаження, ні, тому що, я ж повторюсь, було дві зупинки Либідська, Палац Україна, і так само залишається. Тільки тепер це буде автостанція, центральний автовокзал на Деміївській та автостанція Південна.
Тобто розраховано так, щоб, грубо кажучи, усі мешканці, всі пасажири, які захочуть повернутися до Білої Церкви, вони повернуться. Не буде такого, що хтось, не знаю, там десять людей стояли в черзі, їм кажуть, це остання маршрутка, шукайте, як доїхати до Білої Церкви самостійно.
Е, ні, тому що з автостанції в напрямку Білої Церкви, в Одеському напрямку, багато інших маршрутів. Навіть якщо гіпотетично складеться ситуація, що комусь не вистачить місця, чи там не встигне на останній рейс, є інші прохідні маршрути через Білу Церкву, тобто в будь-якому випадку дістатись Білої Церкви можна буде.
Але якщо то сталося так, що водій каже, все, я не буду, це остання маршрутка, я їхати не буду, брати вас не буду, що робити тоді людині? Куди звертатися?
Їхати не буду, ну так він же ж, ну більше місць в маршрутці не буде, да, не буде.
Ну, типу, ну от остання маршрутка. Він каже, що немає більше місць і немає більше іншої наступної. Що робити людині в цьому випадку тоді?
Розраховувати так, щоб не... Або купувати онлайн квитки завчасно, до речі, з... можемо це окреме питання обговорити, або вчасно раніше приходити, щоб встигнути не в останню маршрутку, а трохи раніше.
А онлайн-квитки ви маєте на увазі є е, з Києва до Білої Церкви, можна бронювати і навпаки.
Є, є.
А як це робити?
Можна, так.
Що це за ресурси, куди заходити, чи можете?
Ну, знову ж таки, на цій нараді ми здійснювали інспекцію автостанції по Білій Церкві. І одна із них – це автостанція Привокзальна на залізнич... біля залізничного вокзалу нашого. Там реалізовано зараз проект по купівлі і продажу квитків онлайн. Людина може як в прямому, так і в зворотньому напрямку придбати до Білої Церкви і до Києва, а також квитки до будь-яких інших міст, але вже відправлення в більшості буде з Києва, тому що з Білої Церкви міжміські маршрути тільки в напрямку Вінниці здійснюються, і міжнародні це до Польщі. А, наприклад, якщо людині потрібно там до Хмельницького чи до Львова, на цій автостанції ви можете придбати квитки з пересадкою в Київ.
Тобто, якщо людина має відповідний е, онлайн-квиток, її пустять поза чергою, якщо є.
Звичайно, ви купуєте собі наперед уже на певний час відправлення. Водій отримує інформацію, що на такий час у нього буде пасажир з електронним квитком, і він тримає місце.
Угу. А на вашу думку, взагалі запропоновані зміни щодо саме зробити акцент на автостанціях, чи є вони зручними для пасажирів і перевізників? Чи чули, можливо, що перевізники незадоволені або навпаки пасажири?
Як на мене, трохи спонтанне таке і швидке дуже рішення, тому що має бути якийсь перехідний період. Людей потрібно поступово привчати, що тут там буде чи менша кількість відправлень, чи взагалі там підвод... Ну, так як ми зараз, от ми пересаджуємо і показуємо людям, що все, з часом цієї зупинки не буде. Привчайтесь до того, що відправлення буде з автостанції.
З першого серпня на цій нараді казали, що планувався запуск пілотних маршрутів Київ-Біла Церква, які мали стати прикладом якісного перевезення. Взагалі їх запустили і якісь є результати щодо цих маршрутів? Чи запускали їх?
Ну, не зрозуміло взагалі, що мали на увазі під цим висловом пілотний проект. По суті, змінилось тільки те, що ми запровадили безготівковий продаж квитків в автобусах і прибрали оці проміжні зупинки, ну, від бордюру, від дороги до автостанції.
Також цікавим питанням цієї наради було контроль за технічним станом автобусів, на який, до речі, часто скаржаться білоцерківці. Що змінилося і як змінюється у цьому плані для перевізників взагалі ось це питання технічного стану перевірки, і чи поменше на дорогах автобусного непотребу?
Ну, давайте розмежовувати технічний стан і параметри комфортності, тому що деколи їх поєднують в одне і виникають такі от непорозуміння. Щодо технічного стану, то змінилось те, що з травня місяця зараз техогляд проводиться з відеофіксацією, яка зберігається на серверах, що ускладнює чи унеможливлює всякі варіанти там обійти ці всі е, зобов'язання. От.
Ага, і ось так відбувається. А якщо говорити, наприклад, на прикладі Білої Церкви, у нас є такий маршрут два, ну, ви самі, я думаю, бачили, як виглядає цей автобус, як він проходить ось цей технічний стан, навіть попри відеофіксацію. Тобто ми бачимо, що, по-перше, це маленька маршрутка, по-друге, ну, вона ледь їде.
Ну, дивіться, знову ж таки, якщо по технічним показникам вона проходить, гальмівна система справна, освітлення, система вихлопних газів там без зауважень, то вважається, що вона технічно справна. Щодо параметрів комфортності, ну тут уже перевізник за цим слідкує і має для себе вирішувати, чи випускати такий транспортний засіб на лінію, чи ні.
А ви ось як депутат Київоблради, чи могли повпливати на ось це впровадження, щоб перевізники саме у Білій Церкві якось оновлювали свій транспорт, тому що, ну, мешканці скаржаться постійно. І це зрозуміло, це ж там не, не проблема одного дня чи одного місяця, тому що там є і проблеми, коли, наскільки часто їздять, чи звертаються взагалі до вас білоцерківці, кажуть, от можливо ви щось зміните, чи можете ви впливати на це?
Ну, все-таки кожен маршрут, він залежить від рентабельності. І транспортні засоби, які на ньому працюють, саме це і є показником того, чи рентабельний маршрут, чи варто там, чи є можливість у перевізника оновлювати рухомий склад. Звичайно, деякі маршрути, вони мають бути дотаційними.
Тому вимагати, що от ви зобов'язані, тим більше зараз дуже гостро стоїть питання кадрове. Водіїв не вистачає, відповідно, і пасажиропоток зменшується. Все це має такий от результат, що, на жаль, потрібно вибирати або оновлювати, або, там, або так.
Або лишати так, як є. Давайте перейдемо до іншого питання щодо впровадження електронної системи оплати проїзду у Білій Церкві. На якій стадії взагалі зараз знаходиться це впровадження? Ви як член виконкому можете пояснити профільних комісій, до яких ви входите, робочих груп, що нині? Коли чекати білоцерківцям, коли вони зможуть зайти і розплатитися а, карткою нарешті? Тому що говорять довго в Білій Церкві про це. Ось буде, ось ми вже зробили, кроки є, але де воно?
Стосовно електронного квитка, то давайте розмежуємо валідатори і електронні квитки. Електронний квиток – це можливість безготівкової оплати, тобто пейпасом з телефону чи карточкою. Як на мене, це має бути вже <clears throat> впроваджено, тому що ну, весь ринок зараз користується такою формою оплати. Зручно, не потрібно там дрібні кошти, не потрібно здачу чекати. І ринок він сам диктує умови, тому що ну, не користуватись цими якби благами, можна їх так назвати, це вже або ти залишишся там десь там позаду чи за бортом, або ти пристосовуєшся і е, надаєш відповідний сервіс пасажирам. Знову ж,
А чому Біла Церква залишається за бортом уже багато років? Що, що, що гальмує ось цей процес? Депутати міської ради, секретар міської ради, члени виконкому. Хто винен в тому, що не можуть білоцерківці зайти і розплатитися?
ні, це, це все-таки вибір е, перевізника, чи запроваджувати, чи не запроваджувати. Знову ж таки, на прикладі маршруту Біла Церква – Київ, е, це запроваджено, можете скористатися, спробувати, наскільки зручно, незручно, але ж є і інша можливість там безготівково на автостанції заплатити за квиток. На міських маршрутах, ну, я впевнений, що ми теж до цього прийдемо.
А є вже якісь кроки? От нібито щось затверджували нещодавно члени виконкому. Що це затверджували? Чи можете пояснити? І чи це вже є великим кроком для ось цієї...
І,
А...
там питання стосувалось валідаторів, але валідатори вони більше розраховані на пільгову категорію населення, щоб прорахувати, скільки пільговиків перевезено. Але ускладнюється це все тим, що все-таки уряд планує ввести монетизацію пільг.
Угу.
Тобто за проїзд будуть платити всі, а пільговикам просто держава буде відшкодовувати частину коштів за пасажирське перевезення, за, на, на проїзд.
Тобто, якщо не помиляюся, це має бути...
Тобто воно само себе може виключити. Не потрібно буде валідатор, Тому що всі платять, а держава лише е, пільговим категоріям відшкодовує за ці проїзди.
Давайте для пільгових категорій пояснимо. Якщо я не помиляюся, на цій нараді казали, що це має бути якась окрема картка для пільговика, куди йому будуть нараховувати ніби кошти відповідні за це. Чи як це має відбуватися?
Механізм не знаю, ще наразі не прийнято остаточного рішення, в якій формі це буде відбуватись, чи це на пенсійну карточку буде нараховуватись певна сума коштів, чи це буде якась карта містянина з можливістю безготівкової оплати.
Тобто, коли уряд прийме відповідне рішення, відповідну постанову, вже на місці тут у Білій Церкві мають вирішити, яким чином це буде впроваджуватися, чи, чи як.
Наразі відповім. Так. Так. Я думаю, це не на рівні Білої Церкви, це на рівні держави буде.
Тобто на рівні держави визначили, Біла Церква прийняла ці правила і користується ними.
Так. Так, так.
Зрозуміло. А взагалі, якби ви оцінили транспортну систему от Білої Церкви, які недоліки та переваги у ній є? Що б хотілося, можливо, змінити? Важке питання, розумію.
Ну, змінити, звичайно, є, що людям, пасажирам хочеться покращення і сервісу, і щоб, можливо, автобуси там під, по, по іншим вулицям їздили. Але на сьогодні маршрутна мережа Білої Церкви покриває всі основні магістралі. Ви бачите, на великих таких вулицях у нас змінюється рухомий склад на великої пасажиромісткості автобуси.
А чи є що...
На місці не стоїмо.
На місці не стоїмо, це добре, але є що змінювати, до чого рухатися потрібно? Можливо, є приклади міста, які треба Білій Церкві взяти і слідувати їм? Чи, чи немає?
Не готовий, не, про, не аналізував таке питання.
Добре. А взагалі, щодо, от ви кажете, в нас розвинена доволі транспортна система, а тролейбуси? Мені здається, що в останній час про них чомусь стали забувати. Тобто не, міська влада на них не звертає увагу. Якщо інші міста десь залучають якісь інвестиції на купівлю нових тролейбусів, то Біла Церква чомусь цього не робить. Чи потрібно взагалі нам тоді тролейбуси, якщо на них не звертають увагу?
Ну, тролейбусне управління – це єдине в Київській області, яке наразі функціонує, в інших містах області немає, ну, крім Києва, звичайно. Потрібно підтримувати. Наразі є потреба в закупівлі оновлення рухомого складу тролейбусів і подано заявку до Банку реконструкції, Європейського банку реконструкції та розвитку. Але пріоритетом зараз там є міста, які найбільше постраждали від військових дій. На прикладі Миколаєва останній транш був наданий на закупівлю тролейбусів. Тому в першу чергу ці міста обслуговуються, а потім вже дійде і до Білої Церкви. Або, можливо, якісь там європейські міста-побратими нам нададуть такий подарунок у вигляді рухомого складу.
Але над цим має працювати міська влада.
Над цим працюють, над цим працюють, да, просто пріоритети зараз трошки інші виставлені.